Всім привіт, дівчата! Зараз у нас середа, 5 лютого. На вулиці випав сніжок. Ну, не в такій кількості, щоб будувати сніговиків і грати в сніжки, але все ж таки додає якогось зимового настрою. Проте в нас захворіла Віка. Не сильно тьфу-тьфу-тьфу, але ну, все як по класиці, там соплі, кашель. Але вже їй краще. Я навіть думаю сьогодні її вивести трохи на вулицю, подихати свіжим повітрям, але я ще не визначилась. Зараз 8 година ранку, Богдан пішов в школу, Віка ще спить. Я їй вже ось приготувала кашу і буду зараз ставити варити їй курячі гомілки аж на вечерю, тому що мені сьогодні вдень їхати в Охматдит. Гомілки ось зараз буду заливати окропом, а на гарнір буду варити рис, але це вже ближче до вечора. Вже дехто встав. Вже дехто встав. Дехто прокинувся, так? Ой, хто там чихуніє?
Робиш, що скринь робиш?
Що там, сніг випав, да, Вікусь?
Кринь робить.
Кран робить, так?
Що ж? Що ж де?
Працює кран, так? Десь там з собачками гуляють на вулиці, да? По сніжку.
Віка погуляє з собакою.
Віка погуляє з собачкою? Можливо.
Г. Насипає пісочок. Насипає пісочок.
Насипала пісочок?
Г. Сміха. Сміха оце.
Сніг випав, так? Хочеться взяти сніг.
Дяти.
Дати. Все, діставай сосочку.
Ні, ні, ні.
Вікусь, так а як ти будеш соскою їсти? Діставай. Сідай ближче.
Так.
Вчора я ввечері тут так плакала. Вчора у нас був суп на вечерю.
Ні.
І Віка влаштувала тут мені винос мозку. Взагалі не хотіла його їсти. Дуже погано себе поводила. От, суп так і не поїла. Коротше, я вчора не витримала, так плакала ввечері. Так що різне буває. Бери ложечку, Вікусь, бери ложечку сама. Я буду допомагати тобі, бери.
Мама, мам,
Так візьми ложку рукою.
мам, мам.
Добре, мама буде тобі допомагати, а ти теж візьми ложечку.
Ні, ні.
Понапльовувала вчора супу на підлогу. Жах взагалі, що було. Все, сніданок закінчився. Буду доїдати сама. Сніжок іде, снігопад цілий пішов. Я Богдана в школу відправила не в лижних штанях і тепер переживаю, що він буде грати в сніжки в джинсах. Тут пішла тяжка артилерія.
Давай. Давай ще одну. Ні. Ай-яй-яй. Давай. Ам.
Спонтанний сніданок. Зараз ми вам, дівчата, покажемо, що я замовила в останньому замовленні з Епіцентру через поштомат. Мені знадобилась деяка косметика, і я, відповідно, зробила замовлення. Замовила ось таку маску Garnier Fructis, оці фруктові лінійки. Продавалась по акції, 200 з чимось гривень коштує. Замовила з папаєю для пошкодженого волосся. Так, і ще потрібен був мені крем для обличчя, бо в мене мій закінчується. І я замовила ось такий крем від Lirene, теж він був по акції, 105 чи 109 гривень. Вишневий, такий з вишнею. Це такий універсальний день-ніч, зволожуючий крем. Звичайний має бути такий універсальний крем. Ось він так виглядає в баночці. Баночка, до речі, пластикова. Ще не пробувала. Це крем. Ще не пробувала користуватись. Зволожуючий крем для зміцнення шкіри. Зволожуюча вишня день і ніч. Ось таке було моє невеличке замовлення. Не суттєво, але приємно. Да. Знов їду в Охматдит. Кругом мене сніг, морозна така погода зимова, приємно. Правда, трохи ризикую, тому що не впевнена, що лікар надасть призначення без присутності Богдана. А я вирішила його з собою не брати, тому що ми вже в неї були, а зараз учбовий час. Я вирішила поїхати без нього, от, але не знаю, чи вдасться мені зробити те, що мені треба. Ще хочу після Охматдиту поїхати в Епіцентр. Треба купити пустушки, соски для Віки, і у Богдана порвалась сумка для взуття. Ну, він в ній носить фізкультуру, форму. І вона вже розповзлася.
Не знаю, скільки в мене займе часу в Охматдиті, бо в позаминулий раз я там просиділа <laughs> півдня, а минулий раз ми потрапили зразу. Подивимось, як буде, подивлюсь, як буде сьогодні. Зробила всі свої справи в Охматдиті без Богдана. Зараз уже підходжу до Золотих воріт. В Охматдиті зустріла підписницю, так неочікувано було. Сиділа в черзі. Ось, і тут зі мною поздоровалась дівчина. Я її впізнала, до речі, одразу. Якщо будете мене дивитись, Лада енд Міра, нік, здається. Привіт вам. Приємно було познайомитись. Ось, тож, така була приємна несподіванка. Тож, всі свої справи закінчила. Зараз буду їхати в Епіцентр. Нарешті я повернулась додому. Зараз рівно 5 година. Зараз покажу вам, що я купила із продуктів. Купила ось такий пиріг, який складається з декількох булочок. Це пиріг з заварним кремом. Далі купила печиво, це Богдану в школу даю, таке печиво валютка. Це для Віки чорнослив пюре фруктове в каші. Це Богдану в школу 2 батончики злакових. Так, це набір на салат на вечір, помідори рожеві, кріп, сир моцарелла міні, маленькі кульки і маслини. І купила молоко селянське ультрапастеризоване і оболонську водичку мінеральну лимон-апельсин. Далі це вже в Епіцентрі покупки. Купила Богдану ось таку сумку для фізри. От, і купила ще для Віки книжечки, розвивалки з наліпками. Купила дві казочки, Коза Дереза, Зайчикова хатка. Купила якісь мої перші історії, ну, типу казочки, не казочки, якісь історії. І книжечки з наліпками, що клеїти треба. Фрукти, овочі і тварини. А ще забула соски, ще для Віки купила парочку. Ставлю на вечерю гарнір, рис. Рис уже зварений. Богдану ось на вечерю суп з куркою і лапшою. Всім добрий ранок. Починається новий ранок, новий день. Я варю кашу вівсяну і зараз буду снідати ось чай і булочка. Вже ось зварила, підготувала і для Віки кашу з пюрешкою чорносливовою, з цукровою пудрою, таку ріденьку вівсянку.
Вже прокинулась Віка, грається веселкою. Я вже їй зробила зачісочку, вона стала давати робити зачісочки, поки вона не проти. Будемо скоро снідати. І треба буде зранку вийти на вулицю, сходити в АТБ, бо
Олівчики.
олівчики, думаєш?
Да.
Ні, нам треба купити памперсики, підгузки. Ще й там, здається, зараз Вікіні.
Вікінів. Нові
Бо там зараз акція памперси.
памси.
Там, здається, зараз акція, треба буде тоді купити дві пачки і трохи прогулятись.
Пачки, пачки, голови.
Пачки, так, Вікі вже стало трохи краще, я вже на ніч не бризкала судинозвужувальним, але тут у мене трохи щось якось заклало ніс, певно, що підчепила. Такий стан трохи як, не можна сказати, що хворий, але такий якийсь. І будемо їсти кашку.
З тобою.
З тобою, так, і будемо їсти кашку.
Ні?
Я даю ріденьку кашку Вікусь.
Ні.
Що ні? Ні, не треба вилазити. Давай поставимо Гоголь. Будемо їсти.
Ні.
Відкривай ротик. Вікуся.
Ні.
Треба. Хто? Мамсики? Хто такі мамсики?
Мамсики.
Давай, відкривай ротик.
Олівчики.
Давай ближче до столика, бо так не їдять.
Поставила.
Давай поставимо телефончик. На.
Приживала.
Пережувала?
Наступний.
Наступна ложечка, давай. Не балуйся. Вік. Відкривай рот. Щоб піти на вулицю і вилізти, треба поїсти. Давай. Це ви вчора мавп бачили, Віка? Вчора бачили мавп? У книжечці? З Бодією дивились? В великій книжечці бачили різних мавп?
Да.
Молодці.
З папкою.
Угу. Не штовхайся, бо я зараз вимкну. Ти ж хочеш, щоб був включений телефончик? Тоді не штовхайся і подвинься сюди, посунься.
А менше кусить. Менше кусить.
Давай, рот відкривай.
Ой, піпа, кіка, кік. Фіфа, ті, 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 піпа. Бам-бам-бам-бам.
Відкривай.
Не вилазьте.
Скоро будеш вилазити. Зараз трохи ще поїси і будеш вилазити. А яких ще вчора тварин ти бачила в книжечці?
З папою.
Які там були тварини? Їздили? На стільчику ти вчора каталась, так? Крутилась, круть-круть робила?
Бисенько, бисенько тут.
Бистренько? Що ти швиденько робила?
Бігала.
Бігала?
Ні.
Відкривай ротик.
Ні, не хочу. Вилазь.
Не чіпай, не чіпай хвостик. Остання ложечка, давай. На.
Мам.
Віка, ти забрудниш зараз цей. На. Ковтай.
Ні.
Все, все, давай я доїдаю. Тепер моя черга.
Ням-ням.
Ням-ням.
Викину.
Вікіна кашка.
Погано, погано, погано.
Що погано? Все, на двох осилили кашу. Дехто, до речі, мене в коментарях питав щодо моєї косметики декоративної. Я зараз майже нічим не користуюсь. Чому майже? Тому що використовую лише блиск для губ. І ось згадала, що в мене питали, і вирішила показати. Якраз вчора викинула свій уже використаний блиск від Eveline і дістала, був запакований ось такий блиск від Avon Lip Gloss. Вікусь. Ось такого кольору, рожевого, перламутрового. Така як рідка помада. Вчора я ним уже користувалась, коли ходила в поліклініку. Гарний, мені сподобався, якісний. Ось, тож, такий ось вчора блиск розпакувала. Це що стосується <laughs> питань щодо моєї декоративної косметики. Вийшли з Вікою на вулицю. Сніжок ось пролітає. Холодно, морозно. Ми зараз їдемо в АТБ, потім, можливо, трошки погуляємо.
До діток підемо. Сніжок іде. Сніжок іде. Ми стільки всього накупили в АТБ. Погойдаємось на цій гойдалці, так, Вікусь? Погойдаємось. І на цій гойдалці покатаємось.
Сама, сама.
Сама? Будеш сама розгойдуватися? Ну, давай я трошки буду допомагати, а все інше ти сама, да? Ось так. Гойдаєшся. Зараз покажу покупки в АТБ. Так, купила дві пачки підгузків Giggles, були по акції, 200 гривень за упаковку. Далі купила молоко безлактозне, тому що безлактозне було по акції, а звичайне було не по акції. Картоплі купила, може пюрешку завтра зроблю. Два дитячих сирки з Лагода, ось такі вафлі, якісь звичайні, типу Артек, лимончик до чаю. Далі цукерки, желе в шоколаді з моєю улюбленою назвою «Престижний віночок». Так, далі батон нарізний, пудра цукрова, сіль дрібна, сир нарізаний він, джем малина, капусту квашену з журавлиною і серветки, вологопоглинаючі серветки звичайні. Ось такі були покупочки в нас сьогодні в АТБ. Зараз буду готувати курячі крила. У мене всі сковорідки наразі миються в посудомийній машині, тому я буду готувати в мультиварці з морквою і з цибулею. Зараз буду перемішувати крильця з приправою. Замовила в метро ось таку якусь приправу, ароматна курочка. Вона з лимонною цедрою, базиліком. Вирішила поставити це все на програму випікання. Подовше залишити, 1,5 години поставила, хай воно там собі готується. Ну, перемішала, звісно. Так, я змінила програму на тушкування, щоб воно не так підгорало. Вікуся, кого далі будемо шукати?
Оце.
Де це? Ні, чекай, кого тут, хто тут не заклеєний? Дивись, хто це?
Півень.
Півник. А де тут півник? Де голівка півника? Правильно, бери відклеюй наклеєчку. Обережно, тільки не порви. Ось так, підважуй. Стоп, стоп, ти рвеш. Давай з цієї сторони. Ось з цієї сторони підваж, отак.
Відклеюй. І тепер акуратненько клей у цей квадратик.
Вот это мама.
Отут не можна, там курочка. Отак, молодець. Отак, умнічка.
Півник.
Півник, правильно. І вирівнюй ручкою, вирівнюй. Ось так, молодець, дуже красиво.
Тетя.
А там що повинно бути, подивись. Все, буду вже, певно, що вимикати, тому що вже м'ясо відділяється від кісток. Все, курочка вже готова. Зараз я буду готувати салат із помідорів, кропу, сиру моцарелла і ще ось маслини.
Синий папа.
Салати вже готові на вечерю. Це мій ось з кропом. Все, буду зараз вечеряти. Салат і ось крильця. Для Віки вже буду давати вечерю, рис і куряче м'ясо. Їж.
На.
Це у нас така зачіска супер гарна <laughs> з моїм обручем.
Кисечку пока.
Книжечка з тобою, да. Давай.
Алак, лак.
Да, давай.
Велико.
Велика.
No.
Всім добрий ранок. Зараз у нас 8:30 ранку, 7 лютого, п'ятниця. Богдан уже пішов в школу, Віка поки що спить, я її не бужу. Вона так уже видужує, то хай висипається. Трохи тут прибрала на кухні, сиджу, відпочиваю. До речі, щодо таблеток, щось в мене почав боліти шлунок, я не можу зрозуміти, <laughs> чого і що відбувається. Чи то так співпало, чи він болить саме від таблеток. Хоча я почитала в інтернеті, почитала в інструкціях до таблеток, бо я там приймаю не одні таблетки, там цілих 3 найменування <laughs> медикаментів. Ось я почитала в інструкціях, ну, не начебто немає такого якогось саме от ключової побічної дії, що болить шлунок. Я не знаю, можливо, це просто співпадіння, тому що до лікаря я вже пішла на максимальному рівні вже поганого морального стану, ну і якби підвищеного рівня нервозності. Тому, може, шлунок почав боліти саме На фоні нервів, і зараз він через те болить, або від таблеток, не знаю, треба поспостерігати, але таке неприємне відчуття тяжкості і болю. Дуже б не хотілося там відміняти таблетки чи щось таке, тому що от крім усіляких там проблем, таке, знаєте, відчуття до війни, не знаю, як я <laughs> без таблеток буду це переживати, тому що мені здається, що оця вся тема роздута навколо приходу до влади Трампа, і що по типу після того будуть якісь домовленості, переговори, закінчення війни, припинення вогню, мені вже починає давно, <laughs> давно, недавно, якийсь час мені вже здається, що це була просто передвиборна риторика і нічого з того не буде, що було сказано. От, і той мій стан погіршувався ще цим усвідомленням. Тож, не знаю, в засобах масової інформації, звичайно, все одно мусолять цю тему. Можливо, щось і буде, але щось мій оптимізм, чесно кажучи, дуже сильно похитнувся. Тому дуже багато факторів впливає на мою психіку. Це і війна, так як вона проходить, і оці бажання і надії, які навряд чи <laughs> збудуться, мені здається, щодо закінчення війни. Хоча хотілося б ось, ну і, звичайно, материнство, коли Вікі 2 роки, це не є легко. Сподіваюсь, мій шлунок болить не від таблеток, і я зможу їх і далі приймати. Ще трохи відволікаємось тим, що ввечері граю з Богданом в шахи, коли є кому посидіти з Вікою, бо вона всі шахи забирає. Тож граємо з Богданом в шахи. І вчора, наприклад, навіть грали партію, дуже довго грали партію і аж дійшли вже до якогось <laughs> колапсу, що коли вже не варила голова, ось, і треба було вже вкладати Віку, і вже не було часу думати, і там просто якась адська партія. <laughs> Коротше, ми її сфоткали. І сьогодні будемо продовжувати, бо вчора продовжувати вже не було ні часу, ні сил. Ми вже з Вікою вийшли на вулицю, сходили вже в магазин і зараз підемо на майданчик, трохи погуляємо. Мене горло болить, тож не дуже добре себе почуваю. Трохи погуляємо. Досить холодно, морозно, снігу нема.
Ну, я покаляемся. Сама не.
Ну да, зараз я тебе отак катну, і ти сама. Все, катайся сама.
Да, гойда, так? Ми вже повернулись додому. Зараз покажу вам, що ми купили в магазині Велмарт. Так, почнемо звідси. Це купила батон молочний нарізний. Далі дві отаких булки з маком були по акції. Одна штука по 35 гривень. Купила дві. Купила водичку оболонську апельсин-лимон. Далі купила кефір селянський і молоко селянське. Так, далі купила два сирки фанні з ваніллю, овочі, фрукти. Купила мандарини, яблука гала, морква, цибуля, банани. Також купила для котлет сухарі білі панірувальні і для Віки купила чорносливове пюре. Ось такі були покупочки. Зараз буду я робити котлети. Ось уже приготувала фарш. Тут у мене панірувальні сухарі. У фарші в мене курятина, курячий фарш, цибуля, морква, булка в молоці, яєчний жовток і сіль. Вже готові сформовані котлети, скоро буду їх смажити. Доки смажаться котлети, треба начистити картоплю на пюре. Котлети досмажуються. Зараз буду заливати картоплю. Все, картопляна пюрешечка теж готова. Так, це у нас Вікіна вечеря. Картопля і котлета. Так, Віка зі своєю порцією справилась. Це для Богдана їжа. І я тут знову роблю включення. З моменту останнього пройшло десь пара днів. Довелось навіть прерватися, знімати влог, тому що щось я взагалі розклеїлась взагалі. Ось, по-перше, захворіла, підчепила від Віки ОРВІ і погано себе почувала. Це по-перше. По-друге, шлунок почав боліти, капець як. Не знаю, що з ним робити. Сьогодні дуже погано навіть спала вночі, чогось він цілу ніч болів, то болів після того, як поїм, а тепер болить майже завжди. Не знаю, що з ним зробилось, чи це від таблеток, чи ні. Дуже якийсь дивний збіг. До того я взагалі не пам'ятала, де в мене шлунок, і він мене ніяк не турбував, не знаю, або це співпадіння і просто на фоні нервового стану таке, не знаю що. Ще зараз до всіх проблем додасться, що я буду ходити ковтати якісь шланги з ліхтариками. Ось сьогодні буду виходити на вулицю, куплю якийсь фосфалюгель чи щось таке, буду пити. Може буде менше боліти, бо не можу ні поїсти нормально, нічого. Ось навіть уже попити боюсь, бо починає боліти. Коротше, розклеїлась взагалі, прийшлось аж прервати знімання влогу. Ось зараз, до речі, давно не казала про продажі на OLX, але їх було досить мало, тому що треба викласти щось таке нове на продаж, ніяк не дійдуть руки пофоткати, повикладати. От, а останнє, що було, це я продала Вікіні, як це сказати, напівчобітки, це демісезонні, тож вона їх носила, і я виставила на OLX і теж їх продала. Так що такі були справи. Буду вже на цьому прощатись, бо думаю, вже в цьому влозі нічого такого цікавого не буде. От, всім дуже дякую за увагу, всім до зустрічі в нових відео, всім пока-пока.